Карма не карає, вона навчає і зцілює, якщо дозволити. Вітаю, я Таїсія Сергеєва BYRON, енерготерапевт та жіночий наставник. Сьогодні ми розберемо з вами важливі речі, про які не говорять. І перш ніж ми почнемо, я традиційно попрошу вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо дана тема вам відгукнеться. Тож продовжуємо. Хочу зануритись у карму з різних боків, починаючи з її глибинного джерела – вчень давнього буддизму. Там карма описується не як покарання, не як фатум і навіть не як карма-радар, який наздоганяє кожного, хто оступився. Карма – це така собі система навчання, вона працює через наслідки, але говорить мовою свідомості. Немає ніякої моралі, тільки дії, сліди і вібраційні резонанси. У першоджерелах, таких як палійські канони в Тхераваді, сутри Махаяни чи тантричні тексти Ваджраяни, карма описується як багатошарова глибинна система. Вона базується не на фіксованій кількості законів, а на категоріях дій – тілесних, словесних чи ментальних, на намірах, на типах наслідків, негайні, відкладені або наступні життя, умовах для дозрівання дії. Тож у цьому відео я ділюсь десятьма узагальненими принципами, створеними на основі класичних джерел і вчень, як своєрідна гравітація для душі. Перший закон неминучості наслідків. Жодна дія не минає безслідно, навіть якщо наслідки не видно одразу, вони визріють у відповідний момент вашого життя. Дхаммападі, вірш сто двадцять сім. Немає місця на землі, в небі чи в морі, де можна уникнути наслідків злих вчинків. Це підкреслює, що жодна дія не минає безслідно. Давайте розглянемо приклад до закону неминучості наслідків. Уявімо собі людину, яка роками нехтує своїм тілом, харчується шкідливо, постійно нервує, мало спить, зловживає алкоголем. Зовні її життя може здаватися успішним, вона досягає кар'єрних цілей, виглядає енергійною, усміхається на фотографіях, але тіло пам'ятає. Через десять-п'ятнадцять років з'являються хронічні хвороби, втома, гормональні збої, проблеми з серцем. І тоді здається, звідки це все? Але наслідки зріли повільно, поступово, вони неминуче дозріли. Так само працює і моральна складова. Людина, яка маніпулює іншими, говорить неправду, зраджує довіру, може довго не помічати втрату, але приходить момент, коли її стосунки стають порожніми. Довіра зруйнована, а поряд залишаються лише ті, хто чекає вигоди. І тоді настає самотність, як наслідок, як закономірний плід посіяного. Закон неминучості наслідків – це не покарання, а дія внутрішніх і зовнішніх процесів. Це як зерно, що потрапило в землю, воно проростає у свій час. Другий закон наміру.